Набрався глупощів і поїхав через Крим, через Росію, хотів виїздити за кордон. Не дуже спілкувались, вони полюбляли бити мене там струмом, там ногами, імітувати розстріл. Я маю надію, що вас поховають з цими погонами майора. Звуть мене Бондаренко Ігор Юрійович. Мені сорок сім років. Більшу частину життя мешкав в місті Херсоні. В свій час я був актором театру російської драми імені Лесі Українки. Я актор другої категорії, чотири роки грав. Я знімався в російських і українських серіалах в Києві, на кіностудії Довженка, кіностудії Приходько. Я їздив в Москву, знімався. До сімнадцятого року я був ваш колега, я журналіст. І я, ну, взагалі-то я і досі є член спілки журналістів України. А з сімнадцятого року, після деяких моментів в своєму житті, мені прийшлось полишити цю професію, поставити її на паузу. І я працював в польській фірмі просто водителем. Повномасштабне вторгнення для мене почалося десь зранку, може десь в шостій або в п'ятій годині ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Мені зателефонувала моя е, зведена сестра, вона мешкала на той момент в місті Маріуполі, і сказала таку фразу: «Ігорьоша, не волнуйся, с нами все хорошо, мы в бомбоубежище, мы живы, все в порядке». Я запитав, зачекай, що, яке бомбосховище, яке в порядку, що живе? Все, нас бомбять, но ми спрятались, ми живі, все в порядку. Потім я подивився новосні ресурси і побачив, що почалася війна. Спочатку вторгнення, коли я зв'язався зі своїми знайомими, е, з патріотичних організацій, там, людей, які зв'язані були з військовими, там, з деякими, там, хтось працював у владі, вона сказала таку мені фразу: «Ігор, ні в коєм случаї, ні в якому випадку, ні в які там місцеві формування не вступай. Або виїжджай, або ховайся». Я кажу, чого? Є інформація, що всіх їх здадуть, і всі вони або загинуть, або з ними щось зроблять. І я не буду зараз казати, хто, але один знайомий, дуже гарний знайомий з прошлого мого життя, він мені декілька разів телефонував, казав: «Ігор, треба щось робити, треба якось там об'єднуватись, якийсь супротив вести». Якось хотів зі мною зустрітись.
Наполягав на цьому, я казав, що мене нема в Херсоні, я ховав, я поїхав, мене нема в Херсоні. А в січні двадцять третього року я узнав, що він вже в Генічеську працює на пана Сальда, орієнтовно в прес-службі. Я весь час ховався, я майже ні з ким не зустрічався, я намагався поменше виходити на вулицю. Якщо виходив десь гуляти, так робив, щоб мене ніхто не бачив. В червні місяці моя дружина поїхала за кордон, я залишився. В якийсь період часу я на окупованій території залишився сам один. І коли ти залишаєшся сам один, тобі в голову лізуть всякі глупі мислі. І мені полізли безглузді думки, що треба теж виїжджати. І ніхто в той момент мене не зупинив, аргументовано мені не сказав, що це дуже погана ідея. Хоча я знав, що вони підуть. Вже все свідчило про те, що вони, ну, десь з початку серпня вже було зрозуміло, що щось у них не складається. Да? І це справа часу, коли вони звідти підуть. Але я набрався глупощів і поїхав через Крим, через Росію, хотів виїздити за кордон. І на <laughs> переході Каланчак Ф С Б, як це, доказала, <laughs> що, що ця думка була не дуже гарна. Десь десятого серпня я виїхав з Херсона. Я доїхав, пройшов нормально два блокпости, а вже на переході Каланчак мене там перевірили там пограничники, таможня, ну там вся ця їхня структура. А Ф С Б я вже не пройшов. Я їм показав свої посвідчення журналіста, показав їм свій ютуб-канал, де я знімався в тих всіх серіалах, що вони дивились мене в Москві. А коли вони побачили мій телефон, вони, я так розумію, ну, в телефоні я видалив всю переписку там і видалив багато номерів, але оскільки я знаю, що сервери Telegram знаходяться в Росії, то вони знайшли всю мою, все моє листування з деякими людьми, познаходили номери телефонів, а там були такі телефони, там був і Ігор Мазур, це голова УНА-УНСО, і Тарас Тополь, і Тополя, і там і Кушнір, це був один із там в свій час провідників правого сектору міста Херсоні. Я їм пояснював, що я як журналіст, я працював, я брав у них інтерв'ю. Але оскільки в Росії нема свободи слова, для них дуже Як це? Для них дуже це незрозуміло, коли журналісти беруть інтерв'ю у когось, там, якихось представників, які, наприклад, знаходяться в опозиції до влади. Як це? Тобто в них цього питання, вони не розуміють цього. Да? Вони розуміють тільки одне, що преса повинна працювати на правительство. А то, що ти там, а якщо ти там взяв інтерв'ю у когось, хто входить, наприклад, до їхніх зараз там іноагентів, як вони там модно, то все, ти такий же терорист. Їх більше цікавила ця ідея, ну, ці мої, ця, ця сторона мого життя. І пан Огурцов мені так і сказав, у нас нету времени з тобою довго возиться. А з паном Огурцовим я познайомився десь зранку одинадцятого серпня, коли мене вивели з контейнера, в якому я сидів, там десятого числа на мене і ще двох хлопців з Каховки посадили в сталевий контейнер. Ми там просиділи майже весь вечір і там всю ніч. Спочатку там вмирали від спеки, потім від холоду. І зранку я познайомився з паном Огурцовим. Він приїхав ще з, зі своїми там поплічниками ось, забирати мене на такому бусі з, з написом літера З. Він надягнув мені, ну, тих хлопців відпустили їм, там пан Огурцов дав їм копняка, прочитав їм мораль про крепость русского мира, скрепи і все остальное. Сказав їм, що я перевірю, чи приїхали ви додому. А мені він особисто защипнув за спиною таку стяжку білу, пластикову, посадив мене, затягнув мене в цей бусик. Отак от відбулося наше знайомство. Ну, він до всіх був нелояльний дуже, знаєте. Людина, яка зрадила свою батьківщину, пішла працювати на росіян. Причому, я так розумію, що йому ця робота приносить дуже велике задоволення. Він на ній непогано заробляє, бо коли я з ним познайомився, він був ще капітаном, зараз він вже майор, тобто в нього вже кар'єрний рост. Ну, розумієте, коли ти катуєш беззбройних людей, це набагато вигідніше, ніж ти сидиш в окопі. Да? Медальки, плюшки, надбавки, все інше. Да. А для пана Огурцова ми всі бандеровці, всі предатели Росії. Ось. Ми предали Росію, ну там весь этот бред, він мені там розповідав про біолабораторії на території України, про гусей, про комаров, це він мені все розповідав. Я спочатку подумав, що він жартує або перевіряє мене. Я так, знаєте, як з такою, я його спросив, ви в це вірите? На що він мені відповів, що значить вірю, я це знаю, бо мені мої друзі з Ф С Б документи показують.
Я, чесно вам скажу, я не здивуюся, якщо пану Огурцову в свій час показали справу кожного генно-модифікованого комара або гуся, і їх там тих справ, там, може, пару мільярдів в них там вже є, у них під це відділ якийсь зроблено так. Він там хвастався, він казав, що він на, на хорошому рахунку Ф С Б, що його навіть в Москву запрошували, він працював. Але як істинний патріот, він вирішив бути на першому краї. Но чогось на першому краї, а десь, ну, ну, у нього виходить так, перший край для нього це десь кілометрів за сто від лінії фронту. Він проводив зі мною деякі бесіди, його поплічники по його вказів, ну, вказівці проводили, зі мною не дуже спілкувались, вони більше полюбляли, полюбляли бити мене там струмом, там, ногами, ще таке, там, імітувати розстріл, там. Ну, це вони любили, да? Це все робилось по його вказівці. І я побачив таку яму два на чотири метри, там вже були мертві люди. І сзади товарищ Огурцов спросил: хочешь к ним? Я сказал: нет. В этот момент прозвучал выстрел, одиночний постріл, і мене, я вважаю, що прикладом він вдарив сюди між лопаток. Я вам так скажу, коли мене підвели до тієї ями, всі кажуть, там життя проскакує перед очима. Я вам так скажу, у меня ничего не проскочило. У меня в голове только одна фраза прозвучала: это все. Вот я себе сказал, это все. И больше ничего. Ни жизнь там не проскальзывала перед лицом, ничего. Это все. Я, знаете, вот как ощущение, вот сейчас выключится твой свет, и ты попадешь в темноту. Но мені пощастило тим, що у них були на мене плани. В фізичному плані моє здоров'я дуже сильно було пошкоджено, бо, вибачайте, я майже шість днів лежав прикутий е- і лежав на полу на цьому боці, майже на кафелі, не дивлячись на те, що то там було літо, пол був дуже холодний, і в мене зараз є проблеми по неврології, е- зі спиною, з, з компресії мишць, там, ну, багато чого. Поэтому вони мені з, з одинадцятого серпня по п'ятнадцяте, получається, п'ятнадцятого вони мені зробили пропозицію, да, від якої я не зміг відмовитись. Тримали мене в місті Скадовську. Я це узнав шістнадцятого серпня. Коли я погодився співпрацювати, вони мені дали телефон, щоб я завів е, телеграм-канал проросійський. Я його під їхнім наглядом завів. Ось. І коли той пан Огурцов Виходив, я включив, вімкнув геолокацію і подивився, що я знаходжусь у місті Скадовську біля дельфінарія. По крайній мірі, показала геолокація, що я знаходжусь біля, ну, пансіонат, як це, Слава чи пансіонат. Але я був не в самому пансіонаті, а сторожка при цьому пансіонаті. Ось. Я шістнадцятого числа дав сигнал своїй дружині і дав сигнал своїй сестрі, де я знаходжусь. Ну, я таке направив таке, написав таке зашифроване послання, там передав деяку інформацію, щоб, яку знали тільки вони, вони, тобто, зрозуміли, що це я, я живий. Ось. А випустили мене двадцять п'ятого, з шістнадцятого по двадцять п'яте включно, я під їхнім наглядом вів цю, в телеграм-каналі вів цю групу, вони дивились, що я там пишу. Там все. Але ж, як сказав один е, гарний чоловік, я е, вів той телеграм-канал, я нічого там не писав свого, я заходив на сайт мост крапка ес ю а, на ваші публікації, заходив на Цензорнет, перекладав їх російською мовою і тільки міняв деякі слова. Наприклад, замість там е- В С У писав там укробандеровці, там, вместо освободили написав захопили. Ну, то есть ти міняєш два-три слова, і воно вже їм ця стаття подобалась. Я їх публікував <laughs> в цьому телеграм-каналі. А щоб а реальних підписників у мене там було, може, чек дев'ять. Це була моя сестра, моя дружина, мій троюрідний брат, потім один мій, мій знайомий з правого сектора, потім один полковник В С У, <laughs> мій друг. Ось, ну там. А інші всі я покупав, з казахстанський такий сайт є, там ти покупаєш ботів, підписників. І я покупав цих підписників ботів е- на цьому каналі. Спочатку я там психанув, купив тисячу штук, ну і це було опрометчиво. А потім я десь раз на тиждень покупав сто, сто п'ятдесят, таке, знаєте, таке число. Тобто цей канал був <laughs> абсолютно фальшивка, профанація. Ось. Я навіть зберіг назву цього сайту, у мене аккаунт досі є, там навіть написано, як, якого числа я покупав. Потім, коли в мене закінчилися гроші, <laughs> вже моя сестра покупала цих підписників, бо в мене на карточці зали-, карточку заблокували мою приватовську. Тому трішечки така ситуація була. Сестра допомагала. За день до того, як мене випустити, до мене прийшли два таких інтересних молодих хлопчика, я їх пізнав по голосу, це були ті самі, котрі мене катували, бо я їх не бачив, бо в мене весь час обличчя було замотано. Я пізнав їх по голосу. Вони принесли фотоапарат, такий якийсь мильниця цифрова, прапор російський, вивели мене на вулицю. Весь час, коли в туалет чи на вулицю виводили, весь час на голову надівали якусь тряпку, і я руки закладав за спину і виходив. Вивели мене, якийсь там пустир був, зелений забор, пам'ятаю, такий зелений забор цього з металопрофіля поставили. Я цю їхню російський прапор взяв таку в руки і дав клятву, як зараз пам'ятаю, що я там Бондаренко Ігор Юрійович, даю свою згоду, чи там клянуся, вже не пам'ятаю, допомагати там Збройним, вооруженным силам Российской Федерации в борьбе с, с бандитами и террористами. По сути дела, я поклялся э, вооруженным силам Российской Федерации уничтожать сотрудников эф эс бэ, работающих на территории України, тому що <laughs> вони і є бандити і терористи. Мене вивели, забрали мої речі, посадили опять в той же бус, вивезли на окраїну Скадовська, зняли цю тряпку з голови. Там ми пройшли десь метрів тридцять-сорок від того буса, може п'ятдесят, вже точно не пригадую так. Вони зупинили маршрутку, посадили мене в маршрутку, я доїхав до міста Голопристань, безпосередньо до пристані, бо вже тоді через Антонівський мост неможливо було потрапити в Херсон. Він вже був дуже пошкоджений, тому громадський транспорт там не їздив. Потім на такому моторному човні я добрався до набережної міста Херсона. З речами я доїхав додому, кинув речі, побіжав, побіж, побіг до своїх друзів. Це, ну, не менш, не мої друзі, а більше друзі моєї сестри. Вони е, дружать багато років. Я їм показав, що от я звільнений, дайте сигнал моїй сестрі, що я живий, здоровий, що ви мене бачили, що, я, що мене відпустили. Я потім побіжав, побіг, побіг, купив води, бо в Херсоні тоді вже не було світла і води. Ну, помився, побрився. Мені сказали, що я повинен буду зустрітись двадцять шостого числа з куратором. Вони мені сказали, що я повинен буду ходити відмічатись там. Я сказав, що якщо я буду ходити відмічатись, місні партизани мене змалюють і мене просто приб'ють. І я робив проще, я ходив, десь знаходив білборд, там росія, там Україна навсегда, ну, ні, ні, ті, ті бред їхній. І там просто фотографувався, робив селфі, відсилав цьому товаришу Огурцову і підписував: я на місці, я тут. І це я повинен був робити раз в день.
Я від... І, і я також продовжував вести цей телеграм-канал. Він мені там дзвонив, там цей товариш Огурцов дзвонив мені, там питав, тебе этот э, куратор передал деньги? А он ни копейки мне не дал. Ну, вот, я вам так скажу, там куратор інтересний був, хлопчик. Такий він був у військовій формі, я не знаю, хто він такий, молодий, такий чернявий хлопчик такий. Ось, він приїхав, він був під кайфом. Я журналіст, я таких людей знаю. У нього він там їхав. Ми поїхали, він каже, поїхали покатаємося, він був обдолбаний. Я говорю, ого, інтересні люди тут займаються агентурою. <laughs> Я так розумію, що ті всі гроші, що йому виділяли на всю ту агентуру в Херсоні, він їх спускав на, вибачаюсь, на дівок та на наркоту. По ньому було це видно. Тому, коли Огурцов мені декілька разів подзвонив, сказав, ти гроші отримав, я казав, ні, він як ні? Я так розумію, що <laughs> гроші вони виділяли, але й, як, по старинной русской традиції все було, як это, все вже украдено було до нас. <laughs> От. Тому я працював безпла-, безкоштовно, да, безплатно. І це, кстати, товариш Огурцов, якщо ви бачите, я працював на вас, на Російську <laughs> Федерацію безкоштовно, і це навіть підлягає, під, підпадає під статтю про рабський труд, бо я не отримував за свою інтелектуальну роботу, не отримував жодної винагороди. Тобто ви ще по міжнародному суду, товариш Огурцов, будете проходити як е, е, примусовий рабський труд. Да, о. Так що вам ще за це від міжнародного кримінального суда вам ще це намалюють. Не намалюють, а це факт, я буду проти вас свідчити. Ось. Так що така от справа. Я вам кажу, я нічого не писав, я нічого не видумав. Я брав статті з місцевих, з Цензорнет, з Уніана, просто перекладав російську, міняв деякі слова, публікував, казав, що це моє. І шостого листопада, коли е, Херсон був знеструмлений, зникла вода, ну, вон стало ясно, що будуть... Ну, ми вважали, що в місті Херсоні будуть запеклі вуличні бої, тому всі мешканці готували підвали, там, чи тривожні валізки, там їду ховали в підвалах. Але вони втекли дуже швидко. Ось. А двадцять п'ятого листопада, я виї-, коли я виїздив, мені співробітники ем ве ес повідомили, що я в розшуку, як безвісті зниклий. І я приїхав тоді в місто Фастів, ну, я там у друга там Деякий час пожив. Там, виходить, пішов до врача, бо в мене там були деякі проблеми, там після полону там, мені там прописали якісь ліки. Ну, я на той момент ще не звернув уваги, що ці травми будуть мати якісь наслідки. Наслідки проявилися буквально рік тому, почали так серйозно наздоганяти мене. Ось. Там я прийшов в поліцію, дав покази, як, що, де, чого. Мене зняли з розшуку, а потім вже м- моєю справою займалася ес бе у, а після ес бе у вже поліція. В серпні, е, ні, в вересні того року мою справу ес бе у вже передало в поліцію. І вже від поліцейських, я вже від слідчого, я узнав ім'я цього Огурцова, що він, оказується, наш соотечественник, що він там десь з Маріуполя, да. А до того я його знав під іменем, ну, він просив називати його Петрович, а всі інші до нього зверталися як Фенікс. Повезло мені, да, я вважаю, що повезло, пощастило. Я зробив все, щоб вибратись звідси живим. І я собі кажу, що я молодець, що я так вибрався, що ніхто не постраждав. Тільки репутація господина Огурцова. Но не дуже сильно, бо він зараз майор, з чим я його вітаю. Я, я передаю вам великий привіт, вітання. Я маю надію, що вас поховають з цими погонами майора десь в труні. Після війни, я обіцяю, я приїду на ваше на кладовище, знайду вашу могилу і справлю на неї велику і маленьку нужду, станцюю якийсь веселий танець. Ось. І вип'ю таку невеличку чарочку за те, щоб ваша гівняна душа горіла в аду, щоб черті вас там жарили як можна качественно, конкретно і по существу.